Програма «Безпечне місто» була темою обговорення на нараді голови облдержадміністрації Валерія Головка з головами райдержадміністрацій. Звітуючи про виконання цієї програми, тимчасово виконуючий обов'язки начальника головного управління Національної поліції Полтавщини Олег Бех повідомив, що від дня заснування Національної поліції було зареєстровано понад 7 тисяч злочинів, з яких більше 2 тисяч особливо тяжкі, а 132 тяжких злочина, скоєних за короткий проміжок часу, вже розкрито.
Із числа зареєстрованих у нас злочинів, а їх було зареєстровано більше 7 тисяч, тобто на 16,3% більше, ніж в прошлому році. У нас 2272 – це тяжкі та особливо тяжкі злочини. По 357 кримінальним провадженням особам оголошено про підозру.
Голова облдержадміністрації Валерій Головко в свою чергу поставив перед своїми заступниками та керівництвом Національної поліції Полтавщини завдання до 1 березня розробити модель безпечного життя.
Я буду вимагати від заступників, від керівників силових структур в термінах відпрацювати модель безпечного життя на кожній території. Це і відеокамери, це і місцеві шерифи, це і співпраця між органами там виконавчої і органами місцевого самоврядування.
Також на нараді обговорювали питання комплектування Збройних сил України особовим складом на контрактній основі. На перший квартал цього року передбачається залучити до лав української армії 674 мешканця Полтавщини, повідомив тимчасово виконуючий обов'язки обласного військового комісара Сергій Манжос.
Відповідно до вимог начальника Генерального штабу Полтавська область, військові комісари області отримали планове завдання на перший квартал цього року 674 особи. Планове завдання було розподілено між районними військовими комісаріатами і складає для самого маленького району від 12 чоловік до 90 чоловік.
З майбутніми контрактниками необхідно проводити роз'яснювальну роботу та ознайомити їх з певним алгоритмом дій, наголосив Валерій Головко.
Хто сьогодні із мешканців Полтавської області, які не служили, так, не перебували в зоні АТО, знають про такий алгоритм чи про таку дорожню карту? Ніхто. На жаль, на сьогодні ні телебачення Полтавської області немає, ні фахових військових, які б сьогодні розтлумачили, як все ж таки впроваджувати даний закон.
Голова облдержадміністрації Валерій Головко поставив перед обласним військовим комісаріатом завдання розробити конкретний план дій щодо залучення мешканців Полтавщини до військової служби, в якому вказати, що для цього потрібно зробити безпосередньо комісаріату та яка допомога потрібна від органів влади.